Мій топ продуктів по догляду за обличчям від Аптека Доброго дня. І перше – це пінка мус від ізраїльського бренду Alma K для очищення пор. Дівчата і хлопці також. Ви будете в шоці від ефекту, особливо якщо маєте акне. І якщо у вас комбінований або масний тип обличчя, то цей засіб саме для вас. Саме тут в складі є саліцилова кислота, яка допоможе забрати недоліки шкіри. А ця помпа з силіконовою кришечкою – це такий кайф для шкіри. А знаєте, який секрет цього бренду? Всі продукти на основі мінералів Мертвого моря та натуральних олій. Крім того, в складі огірок, алоє, олія оливи та виноградних кісточок для балансуючого ефекту. А ось ця сироватка – це пожежа. Чесно, я не знаю крутішого та дієвішого бренду. Якщо у вас розширені пори, то ця сироватка від The Conscious – це те, що вам потрібно. Склад цієї сироватки – це щось нереальне. Ніацинамід, цинк, пантенол та олія авокадо для балансуючого ефекту. Сироватка помітно мінімізує розширені пори, забирає надлишок себуму, освітлює та покращує нерівний тон шкіри. Після цього комбо ви не захочете користуватись іншими продуктами.